П'ятниця, 13 підсумки дня. Далі у новинах на ТVi. Віталій Півовар. Добрий вечір. Двоє людей загинули під час обстрілу Артемівська на Донеччині. Серед них семирічний хлопчик і ще п'ятеро людей травмовані. Їх доправили до лікарні. Упродовж дня місто накривали градами, стріляли терористи касетними боєприпасами. Принаймні про це каже журналіст Петро Задорожний. У штабі АТО ж кажуть, інтенсивність обстрілів суттєво зросла. За день вони більше півсотні разів відкривали вогонь по українських позиціях.
Ворог вперто намагається просунути свої сили в напрямку Дебальцево. Поблизу міста точаться справжні бої. Під прикриттям танків, бойових броньованих машин піхота противника штурмувала позиції сил АТО неподалік селищ Троїцьке, Міус, Чернухіно, Кам'янка. Також ворог 6 разів завдав ударів по самому Дебальцево. Крім цього, постраждали Луганське, Золоте, Санжарівка, Константинівка. З градів на Луганському напрямку терористи вели вогонь по Щастю, Петрівці, Гірському. Поблизу Донецька злочинці обстріляли Гранітне, Горняк, Богданівку. На Маріупольському напрямку ударів ворожої артилерії зазнав Чермалик.
Четверо мирних мешканців загинули і ще п'ятеро травмовані у результаті обстрілу кафе у Щасті. Про це повідомляє Луганська ОДА. Зараз військові розбирають завали. Терористи гатили артилерією з Веселої гори. У місті пошкоджені чимало приватних будинків та одну багатоповерхівку. Перебитий також газопровід. Захопити і Дебальцеве, і Маріуполь до 15 лютого. Таке завдання отримали бойовики, кажуть у Міноборони. Жодного відведення важкого озброєння Україна поки що не бачить. Чи означає це крах мінських угод і чи збиралася взагалі Росія миритися? Запитувала Христина Гавриш.
Жодних ілюзій. Так коротко коментують мінські домовленості дипломати і навіть сам президент. У те, що Росія та бойовики не закриють очі на 13 пунктів мирного плану, твердо не вірить ніхто.
Нам до миру ще ой як далеко. І твердої впевненості, що умови миру, які підписані в Мінську, твердо будуть виконуватися, немає нікого.
Нормандська четвірка, зокрема Путін, пообіцяли сприяти виконанню домовленостей. Хоча підписи під відповідною декларацією ніхто не ставив, а сама Москва у разі зриву угоди залишила за собою можливість відхреститися.
Це країна, яка закликала сторони конфлікту підписати комплекс заходів щодо виконання мінських домовленостей. Але Росія не є стороною, яка виконує цей комплекс заходів. Ми просто не можемо цього робити фізично, тому що Росія не є учасником цього конфлікту.
Водночас дипломати кажуть, сама присутність Путіна у Мінську свідчить про те, що сваритися остаточно із Заходом він не хоче.
Ставлення до цього конфлікту, до втрат людських життів Воно поступово змінює самі настрої в провідних столицях світу. Перш за все в Європі, в Сполучених Штатах, в Канаді. І я думаю, на це не звертати увагу не можуть і в Москві.
Пункти угоди мають багато суперечностей. Головне, чому вогонь вирішили припинити лише через 2 дні після переговорів, себто у ніч проти неділі. Відповідь знайшли у нашому Міноборони. Там твердять, що бойовикам дали розпорядження до того часу вивісити російський прапор над Маріуполем і Дебальцевим.
Росіяни і їхні сателіти намагалися максимально відтягти цей час для того, щоб спробувати далі атакувати, далі намагатися захопити українські території і таке інше.
П'ятниця, субота, буде активізація бойових дій для того, щоб вже остаточно або замкнути Дебальцевський котел, або не взяти його. Ну, тут вже зрозуміло, що потім тоді вже хто почав наступ, той зірвав не тільки режим припинення вогню, а взагалі весь протокол.
Крапку на Мінську-2 можуть поставити і конституційні зміни. Чи трактують їх у Москві і в так званих ЛНР і ДНР так само, як і в Києві, поки що не ясно. Аби розсіяти сумніви, наш очільник МЗС нині наголосив: Україна не збирається переписувати конституцію щодо Донбасу. У ній буде лише закріплена децентралізація для всіх регіонів. Тим часом у документі залишився пункт про особливий статус для Донбасу. Окрім іншого, він передбачає право на мовне самовизначення, створення загонів народної міліції та повну амністію. Хоча у нашому МЗС нині не відступають, амністують лише тих, у кого руки не заплямовані кров'ю.
Така амністія ніяким чином, я підкреслюю, ніяким чином не може бути надана тим, хто був задіяний і залучений до злочинів проти людяності.
Експерти кажуть, Росія не буде квапитись порушувати домовленості, адже навіть у такому компромісному варіанті вона вийшла переможницею.
Цей кусок території може перетворитися в Придністров'я. Така заморозка. Це не всі, це його не програма максимум, але й програма мінімум. А нас це не влаштовує.
На такий болючий компроміс нашого президента змусили піти численні смерті невинних людей на Донбасі. Однак усі як один фахівці переконані, затишшя ненадовго. На зміну йому може прийти нова буря. Христина Гавриш, Єгор Шатайло, ТVi.
Росія намагається відмежуватись від втілення у життя перемир'я. Про це заявив постійний представник України в ООН Юрій Сергєєв. Сьогодні у Нью-Йорку він прокоментував нову Мінську угоду та її наслідки. Український дипломат засудив той факт, що на Донбасі тривають бої.
Hello, everyone. Welcome to our traditional update on the situation in eastern Ukraine.
За його словами, заяви і дії
Friday morning is a tough time.
I see in this document you passed out between paragraphs 8 and 9, it talks about
сепаратистів не свідчать про те, що вони готові припинити вогонь.
We don't hide our
Ми не приховуємо свого розчарування, що керівництво Росії негайно відмежувалось від процесу реалізації Мінської угоди, наполягаючи на тому, що не є частиною спору. Викликом також є те, що керівництво самопроголошених республік одразу після підписання угоди засумнівалося, що її втілення реальне. Крім того, для нас було і є неприпустимим, що під час зустрічі у Мінську 50 танків, 40 артилерійських систем і 40 бронемашин прибули з Росії до сепаратистів. Це жахливо, як сепаратисти готуються припинити вогонь у неділю.
Тим часом нові переговори планує нормандська четвірка. Про це повідомив Франсуа Оланд. Наступного тижня про виконання мінських угод говоритимуть телефоном, а до кінця місяця президенти України, Франції, Росії та канцлер Німеччини можуть знову зустрітися особисто. Франсуа Оланд також прокоментував можливість поставок Росії містралів. Він заявив, умов для передачі вертольотоносців поки що немає. Продовження вогню на сході України непокоїть ОБСЄ. Однак генсек організації усе ще сподівається на припинення вогню з 15 лютого. Ламберто Заньєр має намір збільшити кількість спостерігачів в Україні. Лише на Донбасі їх має бути близько 350. Та чи достатньо цього для повноцінного контролю, запитував Сергій Зленко.
Їх вже збивали, але запустять у повітря знову. Однак цього разу спостерігачі ОБСЄ використовуватимуть не лише безпілотники, але й космічні супутники. Україна консультується, яким чином Організація з безпеки і співробітництва у Європі контролюватиме відведення важкого озброєння з зони розмежування.
Концепція, яка закладена до комплексу заходів, базується на створенні зони, з якої відводяться вся важка артилерія, починаючи з калібру 100 мм. Процес буде повністю контролюватися і моніторитись з боку ОБСЄ.
Український офіс Організації з безпеки і співробітництва у Європі сьогодні налічує лише 60 чоловік. Другий день в Україні перебуває генеральний секретар ОБСЄ Ламберто Заньєр. Вважає, аби належним чином контролювати виконання мінських домовленостей, їм доведеться залучити значно більше колег. Очільник ОБСЄ стурбований ситуацією на Сході. Каже, вогонь з обох боків не вщухає, а зменшення ворожості не відчувається. Тим часом, як для виконання моніторингової місії, потрібне абсолютне перемир'я.
Я стурбований, що цього ранку ми засвідчили продовження вогню. Ми дійсно очікуємо, що відбудеться припинення вогню до дати, визначеної мінськими домовленостями. Ми між собою обговорюємо, як зробити реконфігурацію діяльності моніторингової місії. Ми плануємо розмістити 350 спостерігачів у східній Україні. Також аналізуємо функціональні завдання, які вони виконуватимуть.
Аби пересуватися Донбасом, співробітники ОБСЄ планують використати броньовані автомобілі. Сподіваються, їм нададуть можливість вільно рухатися по всій території. Також моніторингова місія готова працювати і на українсько-російському кордоні, однак за однієї умови.
Ми вже проінформували і українську, і російську владу. Ми готові взяти участь у спільному моніторингу кордону в пунктах пропуску, якщо нам гарантуватимуть безпеку.
Що ж до проведення чесних виборів на Донбасі, генсек ОБСЄ назвав таку умову: на батьківщину мають повернутися вимушені переселенці і взяти участь у голосуванні. Сергій Зленко, Андрій Радіч, ТVi.
До нової хвилі переселенців зі сходу готується Миколаївщина, хоча на сьогодні у області уже живуть понад 8 тисяч біженців. Ці люди кажуть, чиновники більш-менш забезпечені усім необхідним. Однак найбільшою проблемою досі лишається житло.
Ольга з Маріуполя до Миколаєва приїхала кілька днів тому. Говорить, рятувались від обстрілів, які там щодня. Нині оформлює допомогу від держави, поки не знайде роботи.
Потому что очень страшно, когда стреляют, когда эти стекол нет в доме. В Николаеве спокойнее. В Николаеве есть друзья уже, которые переехали, которые вот помогли снять жилье. Пришла за помощью обратиться к государству.
Таких переселенців тільки до Центрального управління соціального захисту Миколаєва щодня приходить до 20 людей. Всім оформлюють допомогу від держави позачергово. Зокрема, сьогоднішні біженці отримають гроші вже до кінця місяця.
Для осіб працездатного віку це 442 гривні, для непрацездатного, тобто інвалідів, дітей та пенсіонерів 884 гривні. Сума на сім'ю має не перевищувати 2400. Виплачується з дня звернення протягом 6 місяців.
А це обласний благодійний фонд соціальної допомоги малозабезпеченим. Щодня сюди приходять десятки переселенців з Донбасу, аби отримати найнеобхідніше від продуктів харчування до одягу та засобів гігієни.
1101 аренда, я квартиру снимаю. И плюс еще те, что я свет, отопление, в общем, 1500 уходит, вся пенсия уходит. Остается 800 на пропитание, ну.
Продукти та речі сюди звозять звідусіль підприємства та небайдужі миколаївці, розповідає директор фонду. Понад 2000 переселенців тут вже отримали допомогу.
Очень много у нас сейчас семей с детьми. Очень много просят памперсы. К сожалению, памперсы очень дорогие, все это прекрасно знают. Поэтому я бы просил, если кто бы откликнулся, пожалуйста, помогите переселенцам.
Жінок з маленькими дітьми та інвалідами влада Миколаївщини розміщує в соціальних установах. В цьому геріатричному пансіонаті живуть 33 біженці. Половина з них – діти. Платять люди лише по 300 гривень за комунальні послуги. Та й то тільки з грудня.
Ну, деток много, как бы 16 детей, понимаете. Хотелось бы, ну, если бы по возможности, может, медикаменты, потому что вирусные детки часто болеют. То есть один заболел, и остальные все начинают болеть. Кто-то вылечился, кто-то опять. Вот памперсы, ну, деткам, ну, такое вот как бы. То, что купить, в принципе, ну, вы понимаете, на пособие это как бы дорого выходит в месяц.
Люди нічого не просять. Єдине, говорять, на що не вистачає грошей, так це на медикаменти.
Жена обратилась по горячей линии, И вот это благодаря горячей линии мы оказались в городе Николаеве. Я считаю, что ну, лучше <laughs> нету, наверное. Я думаю, что другие, наверное, нам бы позавидовали.
Зараз на Миколаївщині проживає понад 8 тисяч переселенців з Донбасу. Найближчим часом в області чекають нову хвилю біженців із зони бойових дій. Куди селити людей, чиновники не знають. Вільне житло є тільки в районах області. Але біженці туди їхати не хочуть, говорять чиновники, бо там немає роботи. Артем Глєбов, Олена Маміна спеціально для ТVi.
Теплий одяг, канцтовари та домашні пироги уже завтра отримують діти на Донбасі. Найближчими днями священники всіх конфесій навідуються до міст і сіл у зоні АТО. Як гуманітарку відправляли, бачила Соломія Буй.
Аби хоч якось підтримувати та допомагати людям на Сході, у зоні АТО постійно перебувають священники усіх конфесій. Служителі Української православної церкви Київського патріархату їздять з місіями на вже визволені території. Чергову гуманітарну допомогу на Донбас відправлять сьогодні.
Мы везем валентинки, письма, рисунки, которые мы передаем детям. Мы везем более тысячи подарков от проекта «Рождественское дитя» через новую почту. Это теплые вещи, продукты питания.
Через активізацію бойових дій на Донбасі в останні дні з'явилось багато нових біженців та переселенців, котрі потребують гуманітарної допомоги. Перш за все, жінки та діти. Карта боїв змінюється щодня.
В связи с активизацией боевых действий мы немного изменили наш маршрут. Я сейчас не буду говорить об этих изменениях, но в планах, тем не менее, посетить не менее 10 городов, возможно, даже более. Есть те, которые, я думаю, мы уже по ходу сориентируемся. Вы понимаете, что мы живем в то время, когда приходится на ходу буквально менять какие-то планы и распорядок.
Підготували подарунки ровесникам зі Сходу і столичні школярі, хоч вантажу небагато, та всі пакунки принесуть дітям радість, певні учні. В кількох коробках сувенірні жовто-блакитні серця, патріотичні стрічки, цукерки та листи. Чого ж не встигли написати, бажають усно.
Всі діти кажуть ні війні, бо хочуть жити в мирі, щоб сонце сяяло вгорі і всі збувались мрії.
У небі щоб літали лише птахи, а не військові літаки. Тому всі діти України разом говорять ні війні.
Я дякую тобі за твою мужність, за твою віру в мене і в Україну, за те, що тобі зовсім не байдужа наша свобода і наша батьківщина.
Соломія Буй, Віталій Колот, ТVi.
То прийшов новий час, най-на-на-най, знаєш ти, знаю я. Досягнути мети, най-на-на-най, можна тільки разом.
Київ однозначно вимагає волі для Надії Савченко. І поки цього не станеться, тиснутиме на Росію. Про це заявив Петро Порошенко. Між тим у Москві кажуть, підстав для звільнення Савченко поки що немає. Усе вирішуватиме суд. Сама українка сьогодні заявила, що припинить голодування, якщо її відпустять під домашній арешт у посольство України у Москві. Про це повідомляють російські ЗМІ з посиланнями на правозахисників. Тим часом резолюцію щодо Савченко ухвалили у Сенаті Сполучених Штатів. У документі засуджують дії Росії за нелегальне утримання українки та закликають терміново її звільнити. Кремль погрожує заходами у відповідь через розширення чорного списку ЄС. Мовляв, це не допоможе виконанню мінських домовленостей. Нагадаю, нові санкції щодо Росії мають опублікувати вже в понеділок, тоді ж вони і набудуть чинності. Обмеження стосуються 19 осіб, серед яких росіяни, а також 9 компаній. Тим часом Ангела Меркель заявила, підстав для скасування санкцій поки що не існує. Вона припустила, що обмеження можуть зняти у майбутньому, але для цього Росії треба дотримуватися того, про що домовились у Мінську.
Нам більше ніж зрозуміло, що багато зусиль ще треба докласти, тому ми залишаємо відкритими усі можливості. Якщо усе спрацює, ми будемо підтримувати цей процес і з задоволенням це відзначимо. А якщо ні, то ми не виключаємо запровадження додаткових санкцій.
Поки триває боротьба за Україну, у його житті своя війна. Він не боїться АТО, але все одно герой, бо переміг смертельну хворобу. 14-річний киянин Вадим Довбиня подолав рак лімфовузлів. Тепер мріє закінчити школу та стати льотчиком. Та перед тим йому треба ще довести до кінця свій вирішальний бій.
Йому 14, він читає книжки і грає в комп'ютерні ігри. Мріє стати пілотом. Через ослаблений імунітет хлопець вразливий до вірусів. Тому майже не виходить на вулицю, перестав ходити й до школи і менше спілкується з однолітками. Натомість щодня приймає ліки і дотримується особливого режиму. Попри це, з блиском в очах Вадим жартує і бажає одного – повернутися до звичного життя.
Вже скоріше закінчити всі ці історії і вже щоб нове було щось. Гуляв, грав з друзями багато часу на вулиці. Ходив у школу, <laughs> звичайно.
Ще 2 роки тому лікарі оцінювали його шанс на життя у 10%. Спочатку Вадим потрапив до шпиталю з підозрою на пневмонію, яку і почали лікувати медики. Утім, полегшення не було. З кожним днем йому ставало все гірше. Почалися проблеми з кістками. Батьки розповідають, у прямому сенсі вони почали розпадатися. Після обстеження лікарі врешті поставили страшний діагноз – лімфома.
Что мы его привезли с хирургии в гематологию, то есть мы его принесли. То есть он, ну, не ходил.
Вадим переніс 6 хіміотерапій, заново навчився ходити і переміг пухлину. Утім, зітхнути з полегшенням родина так і не змогла. Через рік ще один вирок – важке захворювання крові.
Когда у нас показали повышенные лейкоциты, ну, начали сдавать анализ, взяли пункцию костного мозга. Опять же, нам повезло, нам не могли, очень быстро, в кавычках, повезло поставить диагноз, то есть в течение недели не могли выяснить опять, почему, что же за лейкоциты, почему повышенные. Вот. Ну вот, показало, что вот этот ген перестал правильно работать. Химия, лечение уже в этом случае не помогут, то есть нужна только пересадка.
Трансплантація кісткового мозку – єдине, що може врятувати життя Вадима. Утім, лікарі радять зробити це ефективніше за кордоном, але коштує процедура від 150 до 300 тисяч євро. Таких грошей у родини немає, а чекати ризиковано.
Никто не знает, как он поведет себя завтра, послезавтра. У него может вот резко вскочить температура ни из чего. Просто сидеть за компьютером или смотреть телевизор, или читать книжку.
Если его сделают, эту трансплантацию, у нас есть шанс, то есть что приживется, что будет все хорошо и болезнь не вернется.
Після подолання раку у Вадима є шанс на життя. Утім, сподіватися тепер можна лише на Бога і небайдужих людей. Мама благає допомогти врятувати єдину дитину. Номери банківських карток батьків Вадима ви бачите на екрані. Вікторія Сеник, Андрій Радіч, ТVi.
Під стінами КМДА люди у масках вимагали скасувати підвищення тарифів на проїзд. Прийшли на самі з дітьми, ті на морозі роззулися. А що було далі? Давайте дивитися разом.
До анонсованого протесту під Київрадою залишається хвилин 15. Мітингувальників поки немає, натомість бачимо сотню правоохоронців і два десятка молодиків в масках. Серед них завсідник київських мітингів, називає себе козаком Ведмеденком, не на камеру зізнається, дуже хоче організувати третій майдан. Однак тут має конкретні вимоги.
Сам был студентом, сам являюсь преподавателем. Просто у них, вот, например, вот поднялся тариф в два раза, да, а у них на проездные поднялся тариф в три раза.
За кілька хвилин мітинг жвавішає. З'являється ще двійко організаторів з чіткими вимогами до конкретного чиновника. Кажуть, проти підвищення проїзду у метро.
Вони зараз за 6 днів підвищення вартості зібрали надлишок 12 мільйонів гривень. Тобто вони при 4 гривнях збирають 4 мільйони гривень 4 мільйони гривень кожного дня збирається це фінансів. З цих 4 гривень 2 мільйони уходить невідомо куди. Тобто
Потім з'являються і студенти, напевно, ті, кого прийшов підтримати козак Ведмеденко. Втім, діти більше схожі на школярів, хоча наполягають їм по 18.
Жить на нашу стипендию, и все-таки это как бы слишком много. Ну, в общем, много слишком.
А де ви вчите? Проти чого протестуєте?
Нічого.
Чого? А ви що нам скажете? Ви ще ж в школі вчитеся?
Ну і що?
Да?
Да.
За кілька секунд, виявляється, у них є дорослий лідер. Далі холодний перформанс. Діти на морозі починають роззуватися.
На проїзд тратимо і немає грошей, щоб купити собі. А ви не боїтеся хворіти?
Обклеюють будівлю КМДА останніми гривнями, а натовп злагоджено вигукує гасла. Подібні мітинги людей без обличчя у Києві останнім часом проходять мало не щодня. Вимоги різні, однак зводяться до одного. Нинішня влада не дбає про людей, тож має піти. Журналістка, яка досліджує такі тенденції, каже, протести у демократичних країнах – річ звична. Однак нині в Україні під час війни мітинги можуть бути частиною політтехнології. Її суть – розхитати країну зсередини. Для цього можуть використовувати проплачених мітингарів, які намагаються посіяти агресію серед українців.
Тим більше зараз, коли триває війна, напевно, все ж таки це вже страшно, коли в твоєму мирному місті починаються отакі от барикади, мітинги, акції з людьми в масках. Ми не знаємо, що приховується за тими масками.
Алла каже, перед тим, як долучатися до акцій із сумнівними демонстрантами, потрібно подумати, кому це може бути вигідно. Якщо ж, приміром, проти підвищення тарифів протестують не соціально незахищені люди, а молодики в масках і діти, для яких проїзд безкоштовний, це, як мінімум, наштовхує на роздуми. Наталка Пругар, Роман Климчук, ТVi.
В розпалі тренування тих, хто потрапив під четверту хвилю мобілізації. У центрі Десна під Києвом бійців готують по 16 годин на добу. Там і стрільби, і рукопашний бій, і потужна професійна підготовка. Наставники переконують, усе для того, щоб хлопці були готовими до реальних боїв на сході.
Постріли, вибухи, дим, окопи, колючий дріт. Солдат має пройти цю смугу перешкод за лічені хвилини. І тут передусім тренують навіть не навички, а нерви.
Особовий склад, так сказати, привикає до цього. Він психологічно становиться стійкішим до, як сказати, звуків війни, до мелодії війни, чи як, я не знаю, як це назвати, до розривів снарядів і мін. Тобто Боєздатність підвищена, боєздатність не втрачає, і військовослужбовець здатний виконувати завдання в екстрених ситуаціях.
Мобілізований солдат Олександр Грабовський щойно подолав усі перешкоди, каже, з часом страх минає.
Звикаємо, трохи звикаємо. Ну, психологічно непривично, бо таким не займався до цього ніколи. А так подобається.
Тепер бійців чекає ще одне випробування мужності, так звана обкатка танком. Треба заховатися у маленькому окопі, а над тобою проїде справжня бойова машина. І є лише одна спроба влучно кинути гранату.
Не страшно, нормально. З парашута страшніше пригати.
Ці бійці служитимуть у автомобільних військах, але все одно проходять загальну підготовку. Потім їх чекає ще й фахове навчання. Усього ж у навчальному центрі Десна тренують понад 5 тисяч солдатів. Це і танкісти, і артилеристи, і зенітники. Інструктують досвідчені офіцери, і понад три чверті мають реальний бойовий досвід. Водій-механік БМП Олег Медведков відслужив на сході, а тепер навчає інших.
Ну, там був і вернулися, сюди нас вернули по ротації, ну, міняли людей. І ми ось стали обучати людей.
Це місце водія бойової машини піхоти. Як бачите, тут досить тісно і дуже багато різноманітних пристроїв. Аби навчитися керувати такою машиною, треба багато чого знати, і задля цього бійці тренуються щодня. Тренують цих мобілізованих водіїв БМП майже по 16 годин на добу, адже усього за 26 днів вони мають навчитися керувати будь-якою моделлю за будь-яких умов. А тут тренуються танкісти, усього через кілька днів навчання уже влучають у цілі.
Ось їхала бона, попали, збили три цілі. І по танку стріляли, попали.
Живуть танкісти у таких казармах, тепер тут уже комфортно, але задля цього довелося терміново відновлювати майже знищений навчальний центр, каже командування.
Майже рік назад навчальний центр повинен бути розформований. Всі ті казарми, які зараз проживають військовозобов'язаних, вони були забиті крест-накрест, було відключення освітлення, було відключення неопалення. За цей короткий термін вдалося керівництву навчального центру зробити можливе і неможливе для того, щоб підняти всі ці казарми, забезпечити належні умови проживання.
Харчують солдат тричі на день і досить ситно.
Суп рисовий йде у нас на обід, каша гречнева йде на обід, з подлівкою, котлета йде, морква по-корейськи йде, цибулька, компот, хліб.
Да, действительно, рацион такой же есть, это не показуха. Действительно, такие котлеты, как лежат у меня в тарелке, такие котлеты дают постоянно. Суп, в принципе, то же самое. И мы служим здесь 2 года. В принципе, каждый день мы такое и кушаем.
Солдати носять нову українську зимову форму, а от додаткову термобілизну привозять волонтери. Сьогодні теплі речі вручала перша леді Марина Порошенко.
Президент робить, ви знаєте, що все для того, щоб, по-перше, Вам не довелося піти на передову. Сподіваємось, що, може, хоч зараз вони вже будуть дотримуватись цих обіцянок, цих домовленостей і вже припинять вогонь.
Хоча мобілізовані солдати зізнаються, якщо бойовики знову не виконають обіцянок, на передову їхати готові. Андрій Засаднюк, Антон Квітень, ТVi.
І далі про усе тривожне у програмі «Сьогодні надзвичайне» і про їхні теми зараз розкаже В'ячеслав Афутін. Добрий вечір.
Дякую, Віталію. Заручники у Сумах, стрілянина у Києві, схрони з вибухівкою та як захищають столицю від диверсій. Про все докладніше у випуску.